Щоб знали, що люба війна, люба революція, любі ці потрясіння, що ми колотимо сьогодні в суспільстві, оце може провести до цих революцій, до цієї Вандеї, де діти безвинні годовалі гинули під час цих революцій. Пам'ятаєте французьку революцію і все остальне. І я вибачаюсь ще раз за регламент. Я категорично проти. І це не моя думка, думка ветеранів. Я приїхав 44 роки сюди тому назад. 71 рік. Що я побачив? Кажу, ти поїдеш в місто, ти будеш там працювати. Приїжджаю в село, село. Я вибачаюсь, за полички за поличками. Ви, люди старшого покоління, помнять, значить, де гуртожиток тресту, дерев'яна будка, під розлогою шовковицею, і дві собаки, висунувши рот, від жари подихають. Оце було місто в червні 1971 року. І пройшло 8 нещасних років, не 23, 8. 1979 рік. Палац, де ми знаходимося, палац піонерів, генеральна реконструкція міста, автовокзал, правильно, не будка дерев'яна, перекосившася, поліклініка, Олімпія, друга низка газопроводу, два радіозавода, ГМК, який піднявся, та й КПК. І це не тільки політичний діяч. Всі ж пам'ятають, що він був головою Ради міністрів. Це не політична фігура. Ви знаєте, мені от зовсім не зрозуміло, при всій повазі до Леоніда Макаровича Кравчука, який був ідеологом, який, може, є його вина, а напевно є, немає безвинних людей, тільки один Бог безгрішний. Так він цю проводив політику, так він каже, що то були такі часи і маємо, що маємо. Так Леонід Макарович – це в нас хороша людина, бо він перший президент, і може йому поставлять пам'ятник. А наш шановний Володимир Васильович, от бачите, дожились до такого позора. Ні, не до позора, до позорища. Я вибачаюсь, ну, нам сідим і лисим уже агітувати друг друга нічого, а я звертаюсь до молоді, яка тут сидить. Мого колеги, ну, бивший обласний онколог, дитина 14 років поїхала з мамою в Америку. Приїхав сюди молодою людиною, і оскільки батько бував в гостях, він заїхав. Він, ні, не Вулканов.
Обласний онколог. Він пройшов по проспекту і підходить до пам'ятника, каже, що це за людина? Так пристально на нього дивиться. Ну, кажу, це наш перший секретар, це людина, яка зробила великий вклад відбудови цього міста, все. Він так подивився на обличчя, каже, це особистість. І он этого, ну він на російській мові, вже з англійським акцентом, і він каже, і он этого достоїн. Чуєте? Молода людина, американець, бізнесмен, сказала, він цього достоїн. Дякую.
Дякую, Володимир Костянтинович. Далі до слова запрошую Горобець Олександра Петровича, пенсіонер Міністерства внутрішніх справ.
Добрый вечер. Можно на русском? Мне так удобнее. Буду краток. Я не коренной житель Верхнеднепровска, но всю свою сознательную жизнь, скажем так, взрослую, юношескую, прожил здесь. Город очень нравится. И, ну, я, лично мое мнение, я против демонтажа бюста. И вообще всех памятных знаков. Это наша история, и мы должны этим жить. И дети спросят потом, что вы делали, когда их демонтировали. Вот и все. Извините, я... До свидания.
Дякую, Володимир. Слово надається Коновалову Сергію Віталійовичу, голові громадського об'єднання учасників антитерористичної операції.
Добрий день. Я як голова спілки від всіх учасників цієї спілки говорю, що вони проти зняття бюста Леніну. І хто Щербицького. І якщо хто бажає його зняти, то ми поставимо охрану і цього не дамо зробити. Ще не треба займатися тими ділами, які зараз не на часі. Вони треба займатися другими справами. Все, дякую.
До виступу запрошується Коломоєць Ніна Григорівна, пенсіонер.
Я родилась в этом городе. Всю свою жизнь прожила в нем. На моих глазах все это строилось, все это Облагораживалось в нашем городе. Я скажу, что каждый из нас, живущий здесь, радуется всему. Не только памятникам, но даже тому, что делают у нас в городе. Вот иду и смотрю, площадка детская. Думаю, вот хорошо для детей. Это будет уже помнить о председателе горсовета такого-то. Иду, смотрю, уже и мост у нас стоит через речку. Ох, как хорошо, не прыгать. Будем ходить. Всему радуемся, но памятники – это история. И их демонтировать никак невозможно. Их надо сохранить. Если бы не было трактора, мы бы не выжили в 47-52 год. Если бы не было у нас Щербицкого, у нас была бы одна улица и было село. А у нас город прекрасный, и мы его любим. И давайте все вместе не дадим снять памятники ни один. Не то, что даже трактор, и камень тоже не снимем. Вот так. А теперь от нашей ветеранской организации мы категорически против демонтажа и передаем свои звернення на украинском языке, да, с подписями всех ветеранов, участников войны, участников боевых действий, машиностроительного завода.
Далі до слова запрошую Стойкова Олександра Семеновича, заступника голови районної організації ветеранів.
Шановне зібрання, значить, я вважаю, що перш за все ми повинні знати, звідки пішла ця ініціатива зняття оцих наших пам'ятників. Тому я чекав, що тут вийдуть наші юристи, але готуючись для нашого зібрання, я знайшов цей пакет документів, який був прийнятий в інтернеті, який був прийнятий пакетом. Не особисто кожен наказ, закон, який приймався Верховною Радою, а пакетом він прийнятий. Я його вам зачитаю. Був він прийнятий і ухвалений 9 квітня Верховною Радою, 15 травня потім був опублікований в наших масових засобах інформації. Перший закон – це про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського, у нас чогось про це мовчать оці слова, бо тоталітарних режимів і заборони пропаганди їхньої символіки. Друге питання було про правовий статус та вшанування пам'яті учасників боротьби за незалежність України у ХХ столітті.
Про увіковічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-45 років. І четвертий – доступ до архівів репресивних органів комуністичного тоталітарного режиму 1917-1991 року. Тобто оці чотири документи явилися тим питанням, що ми зараз з вами розглядаємо. І я вважаю, що наш придніпровський комунар, перш чим почали ми оце з вами обговорити, повинен був дати роз'яснення по цим документам. Для того, щоб не затримувати ваш час, хочу зачитати одну маленьку, ну, скажу на російській мові, видержку із закону основного про засудження комуністичного та націоналістичного тоталітарних режимів. Значить, стаття 4. Заборона використання та пропаганди символіки комуністичного та націонал-соціалістичного націоналістичного тоталітарних режимів. Пункт 3 записано. Заборона не поширюється на використання символіки в експозиціях музеїв, тематичних виставок, наукових та навчальних посібних підручників та інших матеріалів освітнього та наукового характеру. А звідси я вважаю, що ми з вами повинні сказати. Оцей той пам'ятник, що стоїть універсал, і той герб серпа і молота – це історія нашої держави. І той, хто не поважає історію своєї держави, буде вивчати історію чужої держави. І це ми з вами повинні розуміти. Як колись сказали, якщо не годуєш свою армію, будеш годувати чужу армію. Тому наші хлопці ось у молоді зараз, вони самі сказали, і годує її народ. Що стосується пам'ятника Володимира Васильовича Щербицького. Тут згадав Володимир Константинович, що він в 71-му році приїхав, а я приїхав в 53-му році. І сьогодні можна сказати одне. Той, хто тут жив, от і Ніна виступала, і багато тут сюди людей, хто прийшли сюди, якби не було того відношення до будівництва нашого міста, до будівництва нашої держави України. Ми не кажемо, що Володимир Васильович Щербицький будував там Радянський Союз. Він будував свою державу Україну. І ви знаєте про це.
І ви знаєте про те, що він якраз пройшов дитиною через Голодомор 32-33 року. Він пройшов через 47-й рік, теж Голодомор, і батько, і мати. Тут мені сьогодні сказали якусь чутку, що там хтось із наших тут посередників сказав, що Щербицький ще не дитина Щербицьких. Значить, ганьба цій людині. Ганьба! Більше другого я не розумію. Тому у мене є пропозиція, шановні. Перше за все, значить, пам'ятник Володимиру Васильовичу Щербицькому, він повинен, бюст точніше, не пам'ятник, ще раз кажу, бюст, а це різні речі. Це різні речі. І якщо наші юристи, культура і все останнє будуть, значить бюст він повинен залишатися на своєму місці. Вот. І в мене є пропозиція, але це ми з вами в подальшому повинні вирішувати. Чого? То що так само у цих законах є написано, коли перейменовуються вулиці, сквери, площі і все останнє, значить, коли не до вподоби символіка Володимира Ілліча Леніна, тут його ніхто із нас не знав. Но тут сидять люди, які Володимира Васильовича Щербицького знали зразу після війни, знали, коли він приїжджав сюди, працюючи в Дніпропетровській і в Дніпродзержинській на Коксохімі, в Дніпропетровській на металургічних комбінатах, коли він керував в Дніпропетровській області. Тому я вважаю, що це пропозиція, і я думаю, що і міська рада наша прислухається, і депутати міської ради. Значить, зробити проспект Леніна проспектом Щербицького. Значить, і останнє. Значить, я не буду казати про Слізкоухого, то що це історія нашої держави і як вирішиться це і все. Но по нашому універсалу, що стоїть у нас в сільхозтехніці нашій, значить, теж я балакав, тут є представники, які його привозили, тут присутні, привозили його з Мишурин Рога. Да, його установили на гербу і серп, верні, на серпу і молоті. Да. Значить, це історична пам'ятка. Пам'ятка трактору, який був побудований в нашій державі, на якому наші трактористи пахали землю.
Тому я вважаю, що ні одна людина, яка проживає в нашому місті, той, хто працював в сільхозтехніці, теж не дозволить, як кажуть, зруйнувати цю пам'ятку. Це історична пам'ятка. Це не символіка, а історична пам'ятника нашим трударям. Все.
Зараз я хочу надати слово нашій молоді і почути, щоб ми з вами почули їхні думки. До слова запрошується Руденко Артем, голова молодіжної ради виконавчого комітету Верхньодніпровської міської ради.
Добрый вечер. Я глава молодежного совета города Верхнеднепровска. Сегодня я представляю всю молодежь нашего города. Сегодня я начал спрашивать своих друзей, одноклассников, в общем, всех, кого я знаю в городе, за или против, они против или не согласны, чтобы сносился памятник Щербицкого. И вот что они мне сказали. Они против. Потому что это наша память, это наша достопримечательность нашего красивого города. Молодежный совет тоже против, потому что это не считается целесообразным. Владимир Васильевич Щербицкий, он основал наш город, он основал наш проспект, наш районный дом культуры и наш дом пионеров. То, что он основал, можно перечислять очень много, не буду его перечислять. И вот что хочу дополнить. Даже в интернете, на официальном сайте, там, где описана его биография, написано, что в городе Верхнеднепровске установлен бронзовый бюст Владимиру Васильевичу Щербицкого. В городе Киев и в городе Днепропетровске установлены мемориальные доски. Вкратце все.
До слова запрошується Зелений Віктор Миколайович, історик.
Доброго вечора. Я голова Верхньодніпровської районної організації політичної партії «Правий сектор». Хочу відразу сказати, що пам'ятник Щербицькому «Правий сектор» чіпати не буде. Всі ті чутки, які розповсюджували наша влада нинішня в районі, це тільки чутки, повірте мені. У нашому місті пам'ятники знімає тільки районна рада, ну, маю на увазі Леніна. Однак сьогодні керівництво району замилює очі виборцям, начебто проблемою пам'ятників. Що ви скажете про спадщину Щербицького? У якому стані зараз знаходиться будинок культури, ПДЮТ, дах п'ятої школи, який ремонтували не один раз, безліч разів, готель, кінотеатр. За довгі роки перебування при владі, я зараз говорю про депутатів районної ради, депутата обласної ради, ви стали лише генералами побілених бордюрів. Якби Щербицький був живий, то він би зараз поклав би вас під оті бордюри. Правий сектор цікавить, як ви, шановна наша нинішня влада, вирішуєте питання наркоманії в місті, протизаконної роботи розважальних закладів міста після 23:00. Як ви припинюєте порушення правил дорожнього руху по проспекту Леніна? Ви що, чекаєте, поки там зіб'ють людину чи дитину? Я? Вибачаюсь, по проспекту я не їжджу. Я по проспекту не їжджу. Зніміть на відео і покажіть. Якщо, поясню. Я зрозумів, що має на увазі жінка. Я також беру участь у волонтерському русі. І я ставлю свою машину біля АТБ. Але, жіночка, ви просто не знаєте, що у нас є домовленість із ГАІ, із владою про право ставити там машину тільки в суботу і не більше, із певного часу, з 8 до 5. І якщо час цей закінчується, я свою машину виганяю на стоянку, а потім іду в АТБ по своїм справам. Так, продовжуємо. Що скаже наша влада Про те, що вчителям не доплачують і лікарям, лікарі ж тут сидять, не проводять індексацію до заробітної плати. Що скаже наша влада про заборгованості зі сплати страхових внесків до пенсійного фонду? Люди втратили десятки років, десятки років стажу. І знаєте що? Оці люди, ви знаєте, про яких я людей кажу. До речі, не про мера нашого міста, він керує тільки один рік. Я кажу про певних депутатів, які вже не один рік, а десятиліттями депутати. І десятиліттями керують районом. Хочете, я назву фамілії, якщо хочете. І так, але ви їх знаєте. Далі. Як вирішується проблема постачання місту води і нарешті підняття тарифів на комунальні послуги? А ви, я звертаюся зараз до нашої влади, безбожно зараз, дивлячись в очі людям, несете нісенітниці про зняття пам'ятнику Щербицькому. Хочу вам побажати, ідіть і вирішуйте проблеми живих людей. Дякую за увагу.
Саме головне, що ми почули, що бюст Щербицького буде знаходитися під охороною правого сектору також. Дякуємо. Далі до слова запрошується врач-онколог Мія Надія Олександрівна.
Здравствуйте, уважаемые <clears throat> сограждане. Я вообще вот когда говорят тоталитарный режим, меня начинает трясти. Меня трясет не только как гражданина, меня трясет как врача. Значит, я здесь с 77-го года. До 91-го года, вот сейчас сидит руководство нашей больницы, мы знаем, что у нас было 250 наименований льгот для наших больных. Сейчас почти в каждой семье есть онкобольной. И вы прекрасно знаете, во сколько обходится лечение онкобольным. А вообще и все лечение. Поэтому, когда мне говорят, вот тот режим, вот та советская власть, вот те, вот те, вот те, ну не трогайте вы ее. С 91-го года мы самостоятельные.
24 года. Кроме того, что у нас население упало на 12 миллионов, мы ничего не добились. Что в нашем городе построили? Что сделали в нашем городе? Ничего. Что с нашей молодежью? Ничего. Вы понимаете, у нас нет будущего. Мы погибаем как нация. Сейчас вместо того нам отключили вчера газ. Я жила 10 лет в России. Я приехала и сказала, я хочу быть на Украине. Я хочу быть украинкой, чтобы мою страну знали. И вот когда нам говорят, Европа нас знает, ни хрена, извините, она не знает. Я могу об этом говорить, потому что у меня муж англичанин. Он приехал сюда, и когда я в этом году сказала, уезжаю в Англию, он сутки думал и сказал, Надя, я не хочу, потому что Европа – это страх. Это ходить по одной черточке. И мы, 42 миллиона населения, мы там не нужны. И сейчас, вместо того, мы не знаем, что с нами будет зимой, вместо того, чтобы нашему руководству сейчас собраться, поехать в Павлоград, до Москаля в Луганск и договориться завести уголь, поделать в школах, в селах, я работаю сейчас в селе, поделать отопление. Мы сейчас сидим, занимаемся здесь, извините, ерундой. Мы хотим убрать наше прошлое. Не имея прошлого, мы не будем иметь будущего. А решать надо вопросы сейчас. Подготовка к зиме. А не сидеть вот это. Мы собрались. Для чего мы собрались? Здесь сидит Галина Васильевна. Я ее прекрасно знаю. Когда-то мы с ней мечтали. Ну давайте что-то сделаем для нашего города, для нашего района. Хоспис, что-то сделать. А сейчас вот она сидит, она другая сидит. Она говорит, давайте сделаем, уберем памятник. Но мы же не об этом с вами мечтали. Мы были на Майдане, да? Мы помогали Майдану. А теперь что? Давайте уберем все. Извините, я, может, эмоционально говорю, но трогать памятники, трогать прошлое нельзя, потому что синдром бумеранга в нашей жизни никто не отменял. И мы не знаем, через год после выборов, что мы будем делать с теми, кто сидит сейчас у власти. И там, и здесь. Спасибо за внимание.
До слова до виступу запрошується Тарабан Володимир Григорович, генеральний директор товариства «Астра».
Всім добрий вечір. Я одного не розумію, а хто хоче його знімати? Чому ми так довго дискутуємо? Закон пропонує зняти. Ми голосуємо, що ми не хочемо знімати. Які питання? Не знімаємо. Чому ми тут сидимо так довго? Давайте голосувати. За те, що хай воно стоїть, нікому воно не мішає. І це наше питання. Чому ми так довго його те саме? Та не буде він вступати. Та не буде нічого. Не переживайте. Не переймайтесь. Давайте займатися насущними ділами. Правильно? Дякую.
До слова запрошується Зубкова Алла Петровна, депутат міської ради.
Шановні верхньодніпровці, важко зараз уже, сейчас уже тяжело, можно на русском, да? Тяжело уже сейчас говорить, столько сказано всего. Я полностью поддерживаю Тарабана, что действительно мы занимаемся не делом, а занимаемся просто, вот правильно, как сказал онколог, онколог на букву Х, да? Вот это, наверное, мы этим занимаемся. Но я хочу еще все-таки в подтверждение, еще раз напомнить.